Триває шістсот шістдесят шостий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще одну тисячу вісімдесят російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок двадцять першого грудня окупаційні війська Росії втратили триста п'ятдесят тисяч двісті сімдесят військових, п'ять тисяч вісімсот двадцять вісім танків, десять тисяч вісімсот двадцять п'ять бойових броньованих машин, вісім тисяч двісті двадцять шість артилерійських систем, дев'ятсот тридцять дві реактивні системи вогню, шістсот одинадцять засобів П П О, триста двадцять чотири літаки, триста двадцять чотири гелікоптери, шість тисяч триста сорок два безпілотники оперативно-тактичного рівня, одна тисяча шістсот тринадцять крилатих ракет, двадцять два кораблі, десять тисяч дев'ятсот дев'ятнадцять одиниць автомобільної техніки та одна тисяча двісті вісім одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.